Водіям приготуватися: з 1 травня в Україні набирають чинності оновлені правила дорожнього руху. Вони зобов'язуватимуть керманичів використовувати ближнє світло фар або ходові вогні при їзді за межами населених пунктів. І не лише з жовтня по квітень, а й протягом всього року. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Незалежно від пори року чи доби, відтепер водії, керуючи автомобілем, мають їздити з увімкненими ходовими вогнями. У разі їх відсутності на транспортному засобі варто використовувати ближнє світло фар.
До минулого року існувала норма, правило, що з 1 жовтня по 1 травня в обов'язковому порядку мали бути увімкнені денні ходові вогні або ближнє світло фар з метою кращого позначення транспортного засобу на дорозі саме от в осінньо-зимовий період.
Відтепер ці правила змінилися.
Наразі вже денні ходові вогні або ближнє світло фар, там, де це не передбачено конструкцією транспортного засобу, мають бути увімкнені весь час, тобто круглий рік.
Такі зміни покликані покращити безпеку дорожнього руху і запобігти збільшенню кількості ДТП, як це роблять у інших країнах світу, кажуть поліцейські.
В Норвегії із запровадженням такого правила кількість дорожньо-транспортних пригод зменшилася на 11%, в Данії на 7%. Транспортне бюро Канади засвідчило 11% зменшення рівня дорожньо-транспортних пригод саме завдяки тому, що на всіх транспортних засобах почали бути увімкнені денні ходові вогні або ближній світло фар.
Про нові правила на автошляхах знають не всі водії, не всі і підтримують їх. Богдан, який за кермом понад 40 років, вважає, що в сонячну пору вмикати фари недоречно.
Я рахую, що недоречно, наприклад, є сезон від мая до кінця жовтня, вже у сутінках, само собою, вже з 7 години там до ранку, до 6. Нам ще до Європи далеко. Плюс дивіться, що вибиває, як кажуть, і електроніка, і вибиває внутрішність, не спрацьовуються.
Натомість Ростислав ініціативу правоохоронців підтримує.
Є багато людей, як ви бачите, десь їдуть на зустріч, а фари вимкнені, їх просто не видно, тому це потрібно точно, однозначно. Я їжджу завжди по місту поза межами населеного пункту з увімкненими світлими фарами, а так то є денні ходові вогні, які включені постійно, незалежно від того, за містом чи не за містом.
Погоджується з Ростиславом і Орест.
Поза межами міста включаю, так. Є закон такий, нічого не зробиш. Для безпеки руху чи для чого то так в Європі, і ми прирівнюємося до Європи.
На водіїв, які не дотримуватимуться нововведень, буде складений протокол про порушення правил дорожнього руху.
Вона передбачена частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де передбачено штраф у розмірі 510 гривень. І фактично патрульні поліцейські можуть притягувати до відповідальності водіїв у випадку порушення цього правила. І якщо брати за осінньо-зимовий період минулого і цього року, то таких постанов було винесено понад 23 тисячі.
Оновлені правила вступлять у дію з 1 травня 2024 року.